Йосип, розкажи, де ти таку цепуру сорвав?
Купив.
Ти не купив, тобі Віталя передарив, та?
Ну, я від нього купив.
Не обманюй. А, ти купив?
Та, ну а што? Ну, 100 тисяч дав, ну то што?
Та не обманюй, дав тобі Вітальчик поганяти.
Хоч раз дай мені похвалитися.
Але та цепура пасує, пасує, правда?
Похвалитися мені дай.
Ти вже, Йосип, зовсім ся інакше дивиш, як барон.
Ну, то біля тебе буду як президентом скоро. <laughs> Ще на хліб не буду мати.
В золотій цепурі, так?
Ну так. Я ще буду просити його, дай.
Він як собі повісив на груди той кусок латуні кілограмовий, аж ся поміняв якось, такий став, ну, такий вже не просто Йосип, а Йосип Латунна цепура.
Юлійович. Юлійович.
Йосип Юлійович, тепер треба його величати. Чули?
Ну, фамілія моя так. Ільчак Йосип Юлійович. Всьо, а як же? Ге?
То ти вже тепер не Золотий Зуб, а як ти будеш?
Га?
Золота цепка.
Як золотий.
<laughs>